Сталеварів вісім гуртожиток. Три місяці тому ми зверталися, щоб зробили їм душові кабінки, туалет. Подивіться відео, я тут викладу ще те, що було, коли почали ремонтні роботи. Подивіться, вже зробили. Зробили як? Ну, нікчемно. Ну, от наче все добре, да? Для інваліду є зайти. А ну подивіться, будь ласка, куди воно буде стікати, коли людина тут буде митися. Ви бачите? Вони там жодної каналізації не зробили, воно стікає сюди. Бачите? Де люди прийшли і, наприклад, собі гігієну якусь роблять. І будуть вони в тій водичці стояти, в якій людина тут купається. Якщо вона попісяє, що, що буде? Що буде? Туалет тут, да? Потім, дивіться, три кабінки зробили. Одну, дві, три. Люди хотіли дві, тому що, ну, дуже вузька вона. Але ладно, зробили три, добре. А куди речі вішати? Ну, як людям, це гуртожиток. Я нагадаю, це не дома, да? Гуртожиток. Жодних там засобів для речей вони не повісили. Будемо ще писати звернення на Харченко, на Федорова. Тобто зрушення є, але вони мінімальні і про людей ніхто не думає, на жаль.
І оці
Дивіться, як закриваються вікна в туалеті. Покажіть, будь ласка. Подивіться, бачите? За три місяці вони не відремонтували. Як це? Це гуртожиток, який власність комунального підприємства, підпорядковується нашій пані Регіні. Чому так? Чому таке ставлення до людей? Мороз зараз, зима. Будь ласка, комфортно купайтесь, ходіть до туалету з відчиненим вікном. Подивіться, це зробили туалет для інвалідів, з якими там боролися. Покажіть, будь ласка, як можна за ці перила триматись. Ви бачите?
воно не опускається нічого. Якщо опустиш, воно.
Т- т- Ну, опускайте, пошевеліть, будь ласка. Ви бачите, тут можна з цим перилом завалитись. Це вони вчора здали цю роботу. Це що? Це як так можна відноситись до людей? Знову будемо писати звернення. Якщо такі ж ганебні умови і у вас в гуртожитках, якщо у вас є якісь проблеми, звертайтесь, будь ласка. Будемо владу вчити, як відноситись до людей, до громади, як ремонтувати, робити ті ремонтні роботи. Подивіться, треба подивитись на той кошторис, який вони тут заклали і за які кошти вони тут зробили, скільки вони списали собі на карман за оце все.